Вітаю! В цьому відео ми поговоримо про тепловий ефект хімічної реакції, а також про типи хімічних реакцій, ендо- і екзотермічні реакції. Термохімія – це розділ хімії, або точніше хімічної термодинаміки, що вивчає і визначає теплові ефекти різних реакцій, різних хімічних процесів. Будь-яка хімічна реакція залежить від руйнування одних зв'язків і утворення інших. У результаті хімічної реакції теплота може або виділятися, або поглинатися. Теплота виражається у кілоджоулях на моль. Її значення відрізняється для різних реакцій. Кількість виділеної або поглиненої у ході реакції теплоти називають тепловим ефектом хімічної реакції. Тепловий ефект позначається дельта H і може набувати або додатніх, або від'ємних значень. Якщо дельта H має додатнє значення, це означає, що внутрішня енергія продуктів реакції є більшою у порівнянні з внутрішньою енергією вихідних речовин, тобто реагентів. Відповідно, теплота, енергія поглинається в таких реакціях, і такі реакції називають ендотермічними реакціями. Як приклад такої реакції наведемо розклад при нагріванні кальцій карбонату розкладається на кальцій-оксид і вуглекислий газ. Зверніть увагу, дельта H має додатнє значення, відповідно, така реакція є ендотермічною реакцією. Якщо ж навпаки дельта H має від'ємне значення, значить внутрішня енергія продуктів реакції менша за внутрішню енергію реагентів, теплота виділяється і такі реакції називаються екзотермічні реакції. Як приклад екзотермічної реакції можна навести реакцію горіння сірки з утворенням сірчистого газу. Дельта H має від'ємне значення, теплота виділяється, і така реакція називається екзотермічною реакцією. Найбільший тепловий ефект спостерігається під час реакції горіння. Якщо ж в рівнянні хімічної реакції ми зазначимо тепловий ефект, то відповідно такі хімічні рівняння називають термохімічними рівняннями реакції. У вас на екрані наведено дві реакції – екзотермічна і ендотермічна. Ось так. Все дуже просто. Дякую вам за увагу і бажаю вам успіхів у вивченні хімії.